Привіт всім! Мене звати Тарас, я архітектор з міста Ужгород. І в цьому відео я хочу поговорити на, здавалося б, банальну тему, яка різниця між архітектором та дизайнером інтер'єрів. Ідея цього відео виникла після спілкування моєї дружини зі своєю колегою, котра не розуміє різниці між цими поняттями. І це не дивно, адже людина, котра ніколи не мала справи з проєктуванням чи будівництвом, не буде розуміти, чим відрізняються ці дві різні професії. Також це відео буде корисним для молодих людей чи їх батьків, котрі себе бачать в сфері проєктування, але ще не визначились спеціальністю. Щоб більш глибоко копнути в цю тему, потрібно дізнатись значення цих двох слів – архітектура та дизайн. Архітектура від грецького – будівництво – це мистецтво проєктування, спорудження та художнього оздоблення будівель. А саме архітектор від грецького – це головний будівельник. В сучасному світі цю роль на будівництві виконує інженер-будівельник. А от слово дизайн походить з англійської мови і має значення план, задум, проєктування чи створення чогось. І якщо ви в англомовному середовищі будете казати, що мені зробили дизайн, то, скоріш за все, люди будуть розуміти, що вам зробили проект. Тобто вам обов'язково треба уточнити, що ви маєте на увазі інтер'єр дизайн, інтер'єрний дизайн. Повертаючись до початкового значення слова архітектор, потрібно розуміти, що коли ви ходите по історичним будівлям з екскурсією, і гід вам каже, наприклад, що храм Артеміди в Ефесі спроєктував архітектор Херсіфон, то це не був архітектор в сучасному значенні цього слова. Це була людина, котра займалася всім. Тобто проєктуванням, будівництвом, дизайном, менеджментом в плані постачання будматеріалів чи організацією робочого процесу. Проте з розвитком людства та технологій професія архітектор розділилась на декілька більш вузьких та спеціалізованих професій. Ще донедавна архітектори робили все в будівлях, котрі проєктували. Наприклад, архітектор Антоніо Гауді проєктував все в своїх будівлях, включаючи меблі та дверні ручки. А під час будівництва храму Святого Сімейства взагалі переселився в майстерню при храмі. А от один із найвидатніших архітекторів США Френк Ллойд Райт, займаючись графікою для журналів, паралельно малював оздоблення вікон для своїх будівель, чим ввів моду, яка досі панує в США, коли в сучасному каталозі з типами вікон для будівель ви можете знайти вікна в стилі Райта. Ну як архітектор, Райт був настільки скрупульозним, що міг напроситися в гості до людей, котрим проєктував весь будинок, і перевірити, чи правильно розставлені в будинку спроєктовані ним меблі. Так було раніше. В сучасному світі те, що робив один архітектор, розділено на декілька професій. Ну, безпосередньо, це сам архітектор, людина, котра займається проєктуванням будівель, планами, фасадами, візуалізаціями та купою інших речей. Інженер-конструктор, людина, котра розраховує будівлю на міцність та стійкість.
Ціла плеяда інженерів, котрі займаються мережами всередині будівлі, типу інженера-електрика, інженера-теплотехніка чи інженера по воді та каналізації. Інженер-кошторисник, котрий розраховує вартість матеріалів та вартість робіт, дизайнер, людина, котра займається внутрішньою організацією приміщень, інженер-будівельник, головний інженер на будівництві та виконроб. Це все раніше робив один архітектор. Ну і по правді сказати, половини з вище переліченого, типу електропроводки, раніше не існувало, тому не було і потреби у відповідних інженерах. Щоб ви знали, наскільки звужується сучасна робота архітектора, ви маєте розуміти, що вже і архітекторів є декілька видів. Безпосередньо архітектор, в класичному розумінні людина, котра проєктує будівлі. Архітектор-генпланіст – людина, котра займається генеральними та детальними планами міст, сіл та певних територій. Архітектор-візуалізатор – людина, котра з три де-моделі інших архітекторів чи інженерів робить три де-зображення чи цілі відео. Ландшафтний архітектор – людина, котра займається проєктуванням відкритих просторів, типу парків, скверів, пляжів та інших територій. Архітектор-реставратор – людина, котра відновлює історичні будівлі. Та архітектор-дизайнер – людина, котра займається організацією внутрішніх приміщень та художнім оздобленням приміщень та фасадів будівель. І це ще все не всі підвиди професії архітектор. В наш час кристалізуються нові професії, типу архітекторів, котрі займаються енергоефективною архітектурою та всім, що з нею пов'язано, або архітектори, котрі проєктують художнє освітлення будівель. Якщо ж ми звернемося до поняття дизайн, то це взагалі супершироке поняття, починаючи від промислового дизайну, дизайну меблів, автомобілів, закінчуючи дизайном сайтів чи відкриток. Отже, поговоримо по суті цього відео. В чому ж таки різниця між архітектором та, підкреслю, дизайнером інтер'єрів, не чіпаючи інші види дизайну. Я архітектор. Чим я займаюсь в повсякденній роботі? Першочергова моя задача – це проєктування будівель та споруд. Що мається на увазі? Я в голові створюю неіснуючу будівлю, і продукт свого творіння я відображаю в три де-просторі чи на папері, у форматі планів, фасадів, три де-візуалізацій чи будь-який інший спосіб, котрий має бути зрозумілий всім іншим людям. Тобто, глобальна моя задача – уявити неіснуючу будівлю. З чого вона буде, якою вона буде, що і де в ній має розміщатись, щоб все було зручним та безпечним. І це все донести до замовника, будівельників та перевіряючих органів. І це я виразився дуже просто та поверхнево. Алгоритм роботи загалом такий. Я зустрічаюсь з замовником, отримую від нього задачу на проєктування, яку він будівлю хоче розмістити, як він її собі уявляє, Отримую від нього якісь дані, типу ділянки, на якій має розміщатися ця будівля, і добре, якщо в нього є геологія чи геодезія. Також обговорюю з ним інші деталі, типу вартості проекту. Роблю плани, фасади, якісь три де-візуалізації. І все це ув'язую з будівельними нормами на конкретний вид будівлі. Ви маєте розуміти, що для проєктування житлового будинку діють одні норми, а до прикладу на проєкт стадіону чи басейну зовсім інші. Це був етап ескізного проєкту, коли всі креслення робляться з певними допусками. До прикладу, коли замовник ще не знає, з якого матеріалу він хоче будувати, типу цегли чи блоків. Або, наприклад, не визначився з конкретним кольором будівлі. Іноді цей етап сильно затягується, бо потрібно знайти компроміс між будівельними нормами, побажаннями замовника і якимись раціональними факторами, типу розміщення входу в магазин ближче до парковки чи до пішохідної доріжки. Результатом цієї роботи має бути затверджений замовником проект, і щоб цього досягти, часто потрібно зробити багато варіантів креслень чи правок до них. Далі йде розробка робочого проекту, коли проект шліфується, розраховуються конструкції, розробляються інженерні мережі, розробляються вузли, тобто все розраховується до деталей і розробляється для того, щоб проект був готовий для будівництва. Ну і на фініші проект проходить комплексну експертизу для того, щоб отримати від державних органів дозвіл на початок будівельних робіт. На всіх етапах архітектор веде свій проект і за потреби веде будівництво. І це все я описав доволі грубо. Чим же займається дизайнер? Ну, одна із головних різниць, що дизайнер працює вже з готовою формою. Віртуальною чи вже побудованою – це не принципово. Так, в певних діапазонах дизайнер може втрутитись в архітектуру і, до прикладу, знести перегородку чи додати отвір. Але знести колону чи несучу стіну він же не має права. Якщо він буде таке робити, женіть цього дизайнера в шию. В дизайні також розробляється свій проект, де на багатьох листах показані плани зонування, електрики, розташування меблів, розміщення якихось перегородок, розкладку плитки тощо. Розробляються візуалізації інтер'єрів, на що робиться окремий акцент. І хороший дизайнер веде проект до повного закінчення, тобто до того моменту, коли сім'я заселяється в будинок, або якщо ми говоримо про комерційне замовлення, то до відкриття якогось закладу чи початку діяльності в якійсь будівлі, типу офіса чи ресторану. Взагалі найбільш хороший результат з'являється тоді, коли на етапі архітектурного проекту підключається дизайнер. Він може внести певні правки в проект для оптимізації дизайну. І навпаки, архітектор щось може змінити в дизайн-проекті. Це набагато легше, дешевше, простіше і швидше, ніж вносити зміни вже в побудованій будівлі. Також хочу звернути увагу на різницю між освітами архітектора та дизайнера інтер'єрів.
Окрім художніх дисциплін, типу написання натюрмортів, пейзажів, ліпнини, нарисної геометрії чи історії архітектури, архітектори також вивчають опір матеріалів, залізобетонні конструкції та будівельне матеріалознавство. Звісно, це не рівень інженерів-будівельників, але там задаються основи знань будівельних конструкцій, що можна навантажувати, а що ні, щоб потім робити грамотні архітектурні креслення і давати задачі інженерам-конструкторам. Навіть є такі цікаві заняття, де студенти-архітектори роблять макети, а викладач їх руйнує, щоб розуміти стійкість будівель. Це відео я викладав в наш телеграм, і там ще багато чого цікавого, так що підписуйтесь, посилання в коментарях під відео. Дизайнерів такого навчання немає. Навіть на рівні університету у них немає кваліфікації вмішуватись в будівельні конструкції, про що я говорив раніше. Це в першу чергу робота в сфері ергономіки, зручності та з оздоблювальними матеріалами і кольорами. А про те, що дизайнерами себе називають купа людей, які пройшли лише якісь курси, я взагалі не хочу говорити. Архітектор – це професія, котра підлягає сертифікації. Якщо ви як архітектор хочете проєктувати житлові будинки більше трьохсот метрів квадратних та взагалом будь-які громадські споруди, вам потрібно отримати сертифікат ГАПа, головного архітектора проєктів. Ви маєте мати офіційний стаж архітектора десь в проєктній фірмі та здати певні екзамени. Цей сертифікат дає вам право підписувати проекти, але і накладає певну відповідальність. Що мається на увазі? ГАП підписує всі розділи в проєкті, і ви перед законом несете відповідальність згідно будівельних норм не тільки за розроблений вами архітектурний розділ, а і за всі інші підписані вами інженерні розділи. Наприклад, якщо стається трагедія і будівля не витримує снігового покриву і завалюється, і винуватим визнають інженера-конструктора, частину відповідальності будете нести і ви, як архітектор. Окрім того, ви несете відповідальність перед замовником згідно договору, якщо зриваєте сроки проєктування чи неправильно розраховуєте матеріали для будівництва. Нюансів може бути дуже багато. На відміну від архітекторів, дизайнер не несе відповідальності перед законом. Сфера інтер'єрного дизайну не нормується та не сертифікується. Як дизайнер, ви будете нести відповідальність перед замовником в межах укладеного між вами договору. Найчастіші проблеми, як правило, це зірвані сроки проєктування чи будівництва або невірний підбір чи обрахунок матеріалів. Зараз в Україні йде війна з Росією. І якщо підсумувати все вищесказане військовими термінами, то архітектор займається стратегічним плануванням, загальною концепцією, а дизайнер – тактичними деталями. Якщо говорити більш цивільними термінами, то архітектор – це криголам, який ламає лід та прокладає шлях, а за ним ідуть інші кораблі – інженери, Виконроб та сам дизайнер. Я сподіваюся, мої роз'яснення даної теми були вам зрозумілі. Якщо ви з чимось не згідні, пишіть коментарі, ставте лайки чи дизлайки, підписуйтесь на канал, тут багато інших відео, присвячених архітектурі. Підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую за увагу, бережіть себе. Удачі вам!